В Чернівцях розпочалось миття вулиць від бруду, який накопичився за зиму. Дороги міста забруднені піском та посипальними матеріалами, і тому із настанням тепла вони потребують очищення. Вчора близько двадцять третьої години на прибирання виїхало чотири автомобілі міськшепу, в кожній по шість тонн води, якої вистачає на півтора-два кілометри. За ніч по одній вулиці комунальники проїжджають по чотири рази.
Ці чотири машини їздитимуть по центральній частині міста до сьомої ранку. І це тільки перший з чотирьох разів, які плануються протягом наступного місяця. Саме стільки часу треба, щоб відмити місто після зими.
В першу чергу комунальники виїхали на прибирання центральної частини міста. На те, щоб її відмити, вони витратили сто двадцять тонн води. Водій однієї з машин Василь Яворський каже, що цього року дороги почистять краще, ніж раніше.
Зараз ми ліпше, ну, краще робимо, начальство заінтересовано, все. Заправляють, все є, зарплата вовремя. Так що робимо, дають команду, ми робимо.
Миття вулиць в нічний час є не умовою, а необхідністю, адже в цей період по вулицям їздить значно менше транспорту, що полегшує роботу комунальникам.
Сьогодні перший день, коли ми починаємо мити місто, я б так назвав, не поливати, а мити місто. Я хотів особисто в перший день е, узнати, який настрій водіїв, тому що їм потрібно буде працювати до сьомої ранку, коли ми всі мешканці нашого міста, всі чернівчани відпочиваємо, готуємося до роботи, а водії поливають, миють місто наше і працюють до сьомої ранку. Я хотів особисто з ними, е, хотів особисто привітатися і подивитися, як миється місто наше.
Минулого року вулиці міста від наслідків зими прибрали аж до травня. Цьогоріч планують закінчити швидше, адже у цих роботах буде задіяно сім автомобілів. Але на цьому поливання міста не завершиться.
Після миття вулиць включаємо повністю граф, графік для полива вулиць. Це в першу чергу проходять центральні вулиці, це зранку. Потім машини переходять на гравійні дороги, де проходять автобусні маршрути. От. І так вони поливають аж до похолодання до жовтня місяця.
Єгор Подкидишев, Олександр Губін, Ньюс Чернівці.